Хей-хей, з вами DelRay. Як давно ви, певно, цього не чули. Однак сьогодні ми нарешті продовжуємо огляд техніки цілими рангами. Оглядаємо ес ер ес ер, і це вже третя частина. А якщо ви не бачили перші дві, то рекомендую подивитись спершу їх, а потім повернутись на це відео. Ну що ж, беріть павербанки, наливайте каву та поїхали! Як завжди, швиденько про формат відео. В відосику мною взято цілий ранг техніки певної нації, в цьому випадку Радянського Союзу, а потім відіграно і зроблено оцінку кожної машини цього рангу. Нагадаю, що це особиста моя думка, заснована на моєму досвіду гри на техніці. Якщо ви із нею не згодні, прошу до коментарів під відео. На третьому рангу здебільшого переважають саме танки та артилерійські установки. Найбільше тут конкретно САУ, а саме аж шість штук. Потім є три важких танки, два середні, один легкий та навіть одна ЗСУ. Спонсор цього відео – коньяк Довбуш Карпатський. Довбуш Карпатський – це справжній карпатський коньяк, створений за класичною технологією. Купажується виключно із спиртів, отриманих з українських карпатських врожаїв винограду. Витримується в діжках зі стародавнього карпатського дубу, що дає неповторний карпатський аромат та бездоганний смак. Довбуш Карпатський, з вогнем в душі. Розпочнімо, як завжди, з найменшого бойового рейтингу на цьому рангу. І першою розглянемо Су сто п'ятдесят два. Це важка САУ на бойовому рейтингу чотири нуль, яка має дуже потужну сто п'ятдесятидвохміліметрову гармату, що здатна в дрантя розносити будь-якого противника навіть вищого БР ваншотом, та ще й при такому калібрі стріляючи камерником. Однак відразу виникає декілька вагомих мінусів. Перший – це середня броня, яка буде залежати від БР. Другий – це довга перезарядка, та наостанок відсутність кулемета. Однак на Су сто п'ятдесят два точно варто грати, так як це незабутні емоції ваншотів і плюх. На чотири нуль є також зенітка Б Т Р сто п'ятдесят два Д. Цей бронетранспортер є ідентичним до такого ж на другому рангу, однак має вже не два кулеметика П В Т, а цілих чотири, що добре допомагає збивати льотку. А от проти наземки на такому БР вже сильно не постріляєшся. Того машину варто спробувати, але саме як зенітку. Збільшуємо планку до чотири і три, але отримуємо зменшену машину. А Су п'ятдесят сім, яка є доволі культовою серед гравців саме завдяки своїм крихітним розмірам. Такі габарити дозволяють непомітно з'являтися у противників в бортах або ж в спині. Однак особисто мені машина не подобається через відсутність захисту навіть від кулеметів, середньою як ел те рухливістю, а також суперечливу гармату, яка дуже рідко може нанести противнику нормальний дамаг. Тому чи грати на цьому вирішувати тільки вам. На чотири і три є також Су вісімдесят п'ять, що вже можна рекомендувати до прокачки, оскільки машина має як непогану мобільність, так і достатньо пробивну гармату, якої вистачає для противників цього БР. Однак ми матимемо знову ж таки проблеми з захистом, а також із не дуже зручним наведенням, так як гармата обмежена в кутах горизонтального наведення. Відразу на чотири і сім є ще одна САУ, і це ІСУ сто п'ятдесят два. Ця машина має ідентичну до Су сто п'ятдесят два гармату, однак в цьому випадку є ще й великокаліберний кулемет на даху проти льотки або ж відкритої техніки. Також тут ми маємо іншу базу, що краще йде назад, а також має більше броні, і це добре сказується на грі на цьому звіробої. На чотири і сім також є і тяж, і це ка ве один із гарматою ЗІС п'ять. Це доволі непогана гармата, пробиття якої, звичайно, не зашкалює, але здебільшого терпиме. Однак основний козир цього танку – це саме броня, а точніше додаткові накладки на башті, в бортах та на В Л Д, які часто допомагають добре танкувати, тому цю машину однозначно Не пробуємо качати. Ну і останній танк на чотири і сім це Т тридцять чотири п'ятдесят сім. Ця тридцять четвірка є продовженням культової серії танків, які, як ми знаємо із минулого відео, граються в рандомі дуже і дуже добре. Ця машина зберегла все, а саме хорошу рухливість і броню, яка вже, правда, на такому Б Р є занадто слабкою і нічого не триматиме. Але однак тут ми отримали потужнішу гармату, яка вже пробиває всіх і робить це без будь-яких питань. На п'ять і нуль знову є КВшка, а точніше КВ вісімдесят п'ять. І назва його походить від вісімдесятип'ятиміліметрової гармати, що встановлена на ньому, і має достатнє для більшості противників пробиття. Також тут ми маємо добре рухливу базу, як у знайомого нам КВ один С. Однак, на жаль, нам не залишилось того ж додаткового захисту, що й у попереднього КВ. А тому броні у нас як такої сильно немає. І грати адекватно можна хіба від ромбу або задом, хоча я й не одобрюю такий геймплей. Далі маємо Су вісімдесят п'ять М, що успадкували від попередниці Су вісімдесят п'ять майже усе, окрім розміру командирської рубки, яка збільшилась, а також габариту бронювання В Л Д, а саме замість сорок п'ять міліметрів стало сімдесят п'ять, що ніби дещо краще дозволяє танкувати. Однак німцям цього Б Р від такого бронювання прямо сміятись хочеться. Бойовий рейтинг п'ять і три пропонує ІСУ сто двадцять два, яка має ідентичну до ІСУ сто п'ятдесят два базу, однак на відміну від неї тут же встановлений сто двадцятидвохміліметровий деструктор, який без проблем знищує будь-яких противників ваншотами. До того ж тут ми матимемо кращу балістику, але проблемою, як завжди, стане довгувата перезарядка, що вже звично для такого роду бабах. На п'ять і три також є П Т сімдесят шість Б, єдиний легкий танк цього рангу. І насправді ця машина є передовою як для свого рангу, так і для Б Р, оскільки має вона в арсеналі кумулятивні оперені снаряди, а також гармата її стабілізована в двох площинах, що дозволяє точно вести вогонь на ходу. Також машина вміє плавати та має швидку перезарядку, але броні, звичайно ж, ніякої немає, тому навіть кулемети для неї справжня загроза. п'ять і три також пропонує ще одну тридцять четвірку, а саме Т тридцять чотири вісімдесят п'ять Д п'ять Т. В не такому давньому оновленні ця машина отримала нову ігрову модельку, а сам танк має таку ж гармату, як і у КВ вісімдесят п'ять. Однак тут ми маємо ще гірший захист, який, якщо чесно, прям взагалі ніякий, але хоча б рухливість не підводить у серії цих танків. Ну і остання машина третього рангу С Р С Р це ІС один на бойовому рейтингу п'ять і сім. Цей танк насправді не один раз змінювався за час існування гри, а також не один раз змінювався його бойовий рейтинг. І скажу вам чесно, той Б Р, на якому зараз знаходиться ІС один, є доволі комфортним для нього. Тут можна інколи і потанкувати непоганим захистом, а інколи й пороздавати вже знайомою нам вісімдесятип'ятиміліметровою гарматою. Перезарядка в нормі, як і рухливість, що доволі дивно для тяжа. Тому в цілому цей танк обов'язково треба викачувати та навіть відіграти на ньому не один бій. Тим паче після нього йдуть ще більш цікаві та потужні машини. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео і ви підтримаєте його лайком та коментарем, оскільки найгірше для автора каналу це коли його контент нікому не потрібен. Також підписуйтесь на канал та не забувайте написати коментар, щоб допомогти відео в просуванні. А з вами був DelRay, бажаю всім прокачувати тільки хорошу техніку та не зморюватись від грінду. До зустрічі!